20 років пив на капоті і не знав, що це фуршет. Так от, в нас шосте питання – це проекти.
Проект технологій.
Проекти реалізації.
Да, проект – це досягнення певного результату з певними ресурсами за певний час. Це називається проект. Коли задумали, що хочемо водопровід, да? Чи хочемо закидати яму, чи хочемо спортзал зробити. В нас є якісь ресурси, ми маємо якийсь час. Це таке, чим більше ресурсів, тим менше часу треба. І навпаки, чим менше ресурсів, тим більше часу. Ну, в залежності від... Тобто проект – це не обов'язково якесь будівництво. Проект – це досягнення певного результату. Навіть те, що ми сьогодні зібралися тут і проводимо цей діалог, це теж проект. Тому що ми досягаємо певного результату. Ми шукаємо відповіді на запитання, які нас турбують. Що в Деражні буде далі?
Щоб наші можливості співпали з нашими,
Так. І от сьогоднішня подія – це теж проект.
наші бажання.
Так от, що треба, що варто зробити в Деражні людям разом? Який такий проект? Кожен про себе, будь ласка, подумайте, що варто зробити в Деражні разом.
Мені здається, в нас Проєктів стільки повинно бути.
Думаємо про себе і ділимося, що найперше треба зробити.
Перш за все потрібно.
Да, найважливіше. Це ми будемо потім на загал обговорювати. Зараз подумали і по 2 хвилини між
Мені аж інтересно,
Що?
собою в діалозі.
що ви хочете сказати.
Добре? На загал ми поспілкуємося в кінці, коли дамо відповідь на сьоме запитання. Добре?